Блогер, політик та військовий у минулому Борислав Береза написав цікаві нюанси про величний закон, народжений так званою монобільшістю, про той самий антиолігархічний. Є цікава інформація про цей витвір законотворчості. Послухайте. Зверніть увагу, що всі чомусь забули про антиолігархічний закон та про реєстр олігархів. Навіть Венеційська комісія вчора оприлюднила свою позицію по антиолігархічних законах Молдови і Грузії, а про українські мовчать. Кажуть, що перенесли оприлюднення висновків на червень. Хоча грузинський закон скопійований з українського майже слово в слово. І Грузії представники комісії рекомендують надати повноваження щодо ідентифікації олігархів неурядовому органу, щоби знизити такі ризики і забезпечити здійснення процедур належним чином. Тож, в принципі, те саме, мабуть, варто чекати і для України. Також у комісії вважають, такий підхід створює високі ризики порушення прав людини та свавільного використання норм, а також потенційно може зашкодити політичному плюралізму. На думку експертів, у основі деолігархізації має бути системний підхід із превентивним ефектом і поширенням на багато сфер, зокрема на медійне та антимонопольне законодавство, норми щодо політичних партій, виборів, оподаткування, боротьби з корупцією та відмиванням грошей. Важливим називають зосередження на зміцненні інституцій і законів. Водночас грузинські і молдавські проєкти фокусуються на персональному, каральному підході, що передбачає визначення олігархів за певними критеріями, у тому числі за статками і за володінням ЗМІ. Щодо них прагнуть застосовувати низку обмежень, зокрема заборону на фінансування політичних партій та приватизацію держмайна. Джерела з Венеційської комісії підтвердили мені, що відтермінування оприлюднення висновків комісії було зроблено на прохання керівництва України. Комісія пішла на зустріч цьому проханню і відтермінувала оприлюднення, але свої висновки не змінить. Почекаємо до червня.